Темний романтизм або святвечір готичної богеми. Історія розпочатує таємницю маєтку «Зів'яла троянда», де чорний оксамит зшиває легенди й плітки столичного істеблішменту. В резиденції готичної богеми збирається еліта містицизму. Їх душі, що замкнені в ароматах зів'ялих чорних троянд, стягуються святкувати Різдво в атмосфері театральної містерії. На задньому сидінні чорні троянди, мертві й ароматні, пахли містичною спокусою. Вітер просковзнув крізь щілинку у вікні, хтиво облизавши шию Анабель, змусив її руку потягнутися ближче до Бога, до срібного хрестика на стегні сестри. А Емілія крихко ахнула, випустивши тютюновий димок, і листя з темних дерев Рівер-парка, які вони щойно проїхали, різко здійнялися у вихорі, переслідуючи автівку у гірську ніч. Суботня сповідь королеві. Спіткнувся у темряві, пролив вино і пожадливу хтивість по всьому небу пролив сузір'ям, щоб потім губами шукати на тілі твоєму. Родимки, вигини, сльози у вогнях. Всі потаємні місця досліджував руками, поцілунками, пером. І перо твого дихання, квітуча чорна хіть тих північних вітрів у відбитку очей твоїх. Вода мої очі, а на водній гладі перо твого дихання. В дзеркалі оргазм малювали, і те саме сузір'я плямою липкою на чорному простирадлі. Саме там пролив у темряві сповідь брудну тобі на язик, щоб потім злизати.
Можливо, ця дорога існувала лише в його снах, і, можливо, він був лише її сновидінням. Таку зустріч можна було пережити тільки з духами минулого Різдва. Темно-синій Мазераті гнав за північним вітром, що пестив лінії дороги хиткого шосе. Так само й Оскар ніжив спогади ведеми королеви північної Карделії Морган про давно забуті мрії. Там ще хтиві тіні лисиць під подолами пагорбів, як завжди, накликають морози йольські, а потім ховаються у теплих вікнах засніжених будиночків, що уздовж хиткого шосе покучкувалися.